Сину мій, запиши ці слова. Мої любі діти, я не хочу занадто довго зупинятися на цій темі, але це має бути чітко. Пекло – це дуже реальне місце. Це місце було створене для Люцифера та його ангелів, а не для людей. Це місце не було призначене для моїх дітей. Коли плани і природа сатани були виявлені, я і батько вигнали їх, відокремлені назавжди. І коли ви відокремлені від Бога, ось що вони отримують. Це просто нагорода. Відсутність батькової любові – це ненависть. І саме це місце – це жахливе місце. І я не хочу, щоб жоден з моїх дітей опинився там. Ні. Я не хочу, щоб ти туди йшов. Жоден з вас. Ні. Ні, ні. Я благаю вас, послухайте мене. Вічність. Є реальна можливість. Тому що мої діти обрали іншого Бога, не, ме, не мене. Будь ласка, будь, будь ласка, будь ласка, мої любі, не йдіть цим шляхом. Що ти кажеш? Цитата. Мить на губах дорівнює життю на стегнах. Кінець цитати. Можливо, ти отримаєш задоволення в моменті, живучи в цьому світі, але це буде тягнути тебе вниз і задушить. Справді, кажу вам, я працюю вдень і вночі з усім небом, щоб повернути вас до себе. І молитви святих дають мені багато енергії діяти, рятувати душі. Я також хочу це обговорити, тож я зупинюся тут. Він е, трохи змінив напрямок. Через це повідомлення, і я міг відчути, коли слухав його в дусі, він змінив напрямок, він хотів обговорити щось інше. Отже, це Господь продовжив. Я також хочу обговорити поширене мислення серед моїх дітей, які вірять у мене і збурюють мене. Ваші імена записані в книзі життя, і ті, кого Отець дав мені, ніколи, ніколи не будуть відібрані в мене. Отже, те, що він тут говорив, це те. Е, він хоче, щоб ви знали, що повідомлення насправді адресоване людям, які служать іншому Богу або чомусь іншому в цьому світі. Добре, отже, ті з вас, хто поклоняється Господу Богу, Богу Авраама, Ісаака та Якова, і служіть Ісусу Христу, немає про що турбуватись. Ваші імена записані в книзі життя Агнця. Знайдіть у цьому втіху.